Е, Я сама працюю з дві тисячі шостого року, мабуть, із того самого року у нас і заснувався гурток «Юний журналіст». У нас е, Микола Андрійович такий керівник, в якого в голові дуже багато цікавих ідей, які він майже всі хоче реалізувати, і в нього це добре виходить. М- Мабуть, в тому самому році, в дві тисячі шостому році, е, він і почав існувати, має назву «Юний журналіст». У гурток входить п'ятнадцять е, діток, в основному це дівчатка, дівчатка із шостого, сьомого, від шостого по одинадцяті класи. Е, На гуртку ми проводимо цікаві екскурсії. От в тому році в нас була організована екскурсія до вас на телестудію «Гребінка». Була організована екскурсія на, в редакцію газети «Гребінчин край». Е, Стараємося брати інтерв'ю, вчи-, вчимося брати інтерв'ю у наших вчителів, у, е, при-, людей, які приходять до нас до шку-, до шк-, у школу. Е, Знімаємо відеофрагменти, так, також багато відеофрагментів ми вам присилали, на, при-, приносили в телестудію «Гребінка». І на наших, е, годинах гуртка ми вчимося писати статті, е, підбирати до них заголовки, е, вчимося брати інтерв'ю. У нас у школі випускається шкільна газета, кожного місяця у нас випускається шкільна газета, е, в якій ми з-, в яку, в яку ми поміщаємо весь той матеріал, який накопичився за місяць.